Знаєте, поки я на кухні спокійно там жарила млинці, тушкувала овочі в сковорідці, в мене почався такий звук в пральній машинці, такий, знаєте, наче щось треться об щось. Я щось не могла зрозуміти, думала, о боже, то, блін, кран газовий лопнув, тепер невже накриється моя пральна машинка. А потім, коли я відкрила, вже вигрузила всю чисту білизну, зараз покажу, що трапилося і чого виник ось цей самий такий тріскучий, якийсь ріжучий такий звук. Ось така сталася біда, бачите, застряла, хто б міг подумати, <laughs> моя донечка, її спортивні штани. І ось така металева частина, якось, я не знаю, вижимаючись чи якось крутячись ще, потрапила ось, <laughs> бачите, застрягнула, я ніяк її не можу назад витягнути. Ой, цей жах. Такі речі треба, мабуть, зав'язувати, щоб вони нікуди не потрапляли. Я навіть не знаю, якось їх так на декілька вузликів, щоб воно не могло саме отак втрапити туди, <laughs> засмоктатися. Ой, ой, це який жах. Зараз щось буду придумувати, якось прокручувати. Надіюсь, що я витягну. Бо якщо обрізати, воно туди впаде всередину, ще, мабуть, гірше стане. О, не знаю, <laughs> така в мене біда, бачите, трапилась. Буду намагатися його витягнути, цю залізну штучку. І що ви думаєте? Дьорнула я за шнурочок, а у мене <laughs> Саньок заглянув. А у мене не вийшло витягнути цю залізну штучку на шнурку, уявляєте? І ось що у мене залишилося від шнурка. Ця металева штучка, вона, боже, застряла там, і я намагалася її витягнути, знаєте, якось підковернути нігтями, так обережненько, але вона в мене впала туди всередину. Тепер я навіть не знаю, що буде з моєю пральною машиною. Це така біда, знаєте, тому навчіться на моїй такій помилці. Краще, я не знаю, як навіть, може ви підскажете, ви зашнуровуєте так шнурки, бо перший раз таки, знаєте, як вона туди так залетіла, ця металева штучка. Це просто капець, тепер буду мати на увазі. У мене також такі спортивні штани, от саме, знаєте, на такій резиночці, на цих шнурочках, які я зашнуровую, <laughs> буду тепер обов'язково зашнуровувати, щоб ось так один не вирвався, мабуть, на два вузлика чи як там, щоб було так зручніше. <laughs> То такий колапс на колапсі в мене сьогодні. Ой. Біжимо ми вже з Настюшкою за посилочкою, вже так вона хоче подивитися нову <laughs> коляску, куклу музикальну. Щось ми вийшли. Думали, тут тепліше, знаєте, сонечко, але так морозно, наче холодно, страшне.
Сашунька до школи піде, а ми, мабуть, ось так підемо. Тою дорогою.
Можно.
Все, давай, відкриваємо. Що ж там напакувала наша подружка?
Вау! Там Барни. И что?
Ну, Настюша, дивимося.
И она черная.
Ух ти, яка величезна, боже мій. Ні, мабуть, вона, ось бачиш, такого кольору, взагалі не знаю. Ого, яка велика колясочка для кукол. Обалдеть, Настя, ще й тебе можна в ній, мабуть, катати буде. <laughs> Так, це й коробка така величезна. І тут щось іще напакувала тобі іграшок. Наташа, ну дивись. О, які лялечки.
Вау!
Ага, о, це наше ще з нею, боже, дитинство такі були Барбі, я пам'ятаю, <laughs> як ми їми гралися.
Такая?
Щось вона без штанів приїхала. В одній зимовій курточці, да?
Вау! Парочка.
Паличка, ой, лялька, ага, вона ще, мабуть, розмовляє, ця лялечка.
Бутылочка. Где? Может, тут надо нажать?
Потім татко розбереться, не знаю, мабуть, ззаді десь. Зачекай. Ой, який пупсик величенький. Клас. Ну, Настюш, буде чим тобі гратися. Ось також, мабуть, це стелити треба в колясочку.
Да?
Таке простирадло, да? Будеш гратися. Боже, ще й дивись, що вона тобі прислала. В цьому пакетику що у нас?
Вау! Вау!
Смаколиків куча.
<laughs>
Ой, скільки радості для дитини. <laughs> І фарби гуашеві подружка поклала.
Мама, можешь ты взять. На.
І такі я можу взяти, буду діти.
<laughs>
Фарб ще прислала, і пензлики Наташа. Ой, яка молодець. Видно, що Поліночка вже не малює, <laughs> вона у них танцює. Вже їй це не цікаво.
Пластмастик.
То нам Наташа і пластилінчик он Настя буде ліпити.
Вау! <laughs> Я вот это все нашла.
О, ну буде чим зайнятися дитинці.
И все.
Якраз класно, зараз вона хворіє тиждень, буде вдома. От смаколики, барні. Не дуже нас полюбляють. Що це таке, Настюш? Також, мабуть, пластилін ще один. Ой-ой-ой. І дощечки, і пластиліни.
Вау! Вау!
Куча наборів.
<laughs>
<laughs> Позгрібала Наташа все, що завалялося на поличці.
Вау, это квадратики.
Так, десь тут ще були вафлі в нас, так?
Все, пластилин.
Угу.
Вау.
То за столиком будеш ліпити вафельки, Рошен. Ой, ще щось таке цікаве.
Что это?
О, це для пиття тобі така поїлочка, чашечка така. <laughs>
Так она открываешь.
Настя зараз будемо їй складати цю колясочку, чи ти вже її розклала? Класна така, можна на вулицю виходити з нею нянчитись влітку, да, Настюнь? Подобаються подаруночки тобі від Наташі?
Да.
Да, клас.
Вау! Какая костейка.
Вау! Це, да, це, мабуть, підкладка якась. Так, піду я це все трішки порозкладаємо, <laughs> поприбираємо.
Знаю.
Піду готувати нарешті тірамісу, бо вже в мене маскарпоне, матуся вже як тиждень, мабуть, передала пересилочку, лежить в мене в холодильничку. Ось, вершки купила, тому піду готувати вам шортс відео, потім таке цікавеньке зніму. Новий такий рецептик я знайшла без яєць сирих, а тільки з вершками, з маскарпоне, з цим печивом тирамісу. Ось, з печивом
Такие свечки на
савоярді. От, розібрала я вже там посилку Наташину. Звісно, тут багато було такого, що вже там коробка трошки порвана, ось така. Відсортую, завтра віднесу, в бачки викину це все. На смітничок. Настюшка бігає, каже, знову їй холодно, знову пледиком її вкриваю. Зараз побіжу, буду знову поміряю температурку їй. Вчора, в принципі, 39 була на ніч, хоча сьогодні вона встала, в неї зовсім не було, а зараз вечір у нас вже четверта вечора, навіть п'ята вже, да, Настюш? І он прийшла моя квітка, знову щось їй не здоровиться, да, кітюнька? Поміряємо тобі температурку. Да, Настюшечка? О, таке, скажи, якийсь такий вірус, я не знаю, в неї начебто нічого не болить, окрім голови, того, що температура. Вона в мене не кашляє, вона в мене що і насморка немає, не знаю, такий якийсь вірус, грип, чи є трошки <laughs> соплі, як зразу. Ну, звісно, ти будеш вдома, Настюш, поки не вилікує, вона питає, коли там садочок. Ну, садочок, кажу, якщо треба тиждень і 10 днів будемо сидіти, поки вона не вилікується, поки вона не зміцніє її імунітет, організм, або навіть більше, <laughs> каже.
її більше.
Ти кнопочка така маленька. Зараз будемо тобі міряти температурку, так? У мене сьогодні такий смачнющий сніданок. Заварила собі чайку зеленого і смакую вершково таким кавовим десертом тирамісу. До речі, знаєте, без яєць <clears throat> він навіть такий більш мені якийсь легкий, такий <clears throat> смачненький, класний.
Підвела вже я синочка свого до школи, ми з Настюшкою прогулялись трішки, знаєте, виходимо ось так хвилин на 20, на 30 з нею, бо ще така температурка субфебрильна в неї, 37,2 ще досі тримається. Ось, ну, думаю, що і цей тиждень, тут вже залишилося 4 дні, не рахуючи цей, хай вже досидить і цей, мабуть, і наступний тиждень також, бо зараз тільки вийде в той садочок, вона ще не зміцнівша така, знаєте, ще ходить така дуже млявенька. Хай, мабуть, і наступний тиждень також сидить вдома. Сашунька у мене вчора як підмінили дитину, знаєте, прийшов такий одразу за уроки, всі все поробив, вивчив вірша там швидко. <laughs> Сьогодні вже отримав 11 балів, мені присилав фотографію щоденника. Каже, мама грає в якусь гру, він таку цікаву, стендоф. От, каже, мама, давай мені 60 гривень десь там задонатить, якісь там йому купити <laughs> свої якісь. Ой, якісь такі свої бонуси хочеться йому купити. Скинула йому карточку свою, він у мене, знаєте, такий самостійний, буває ще. Але питає завжди, мама, чи можна, чи не можна. Ось так з картки моєї задонатити собі на якусь там гру. Якісь там покращення, якісь там бали їхні, не знаю, вони так зараз з хлопцями, знаєте, зізванюються, грають ось так по вечорам, спілкуються якось там по телефону, конектяться. Він такий довольний в мене, ще одного друга знайшов собі гарного в його класі, прямо хлопчик Женечка. От, той кожен день з ним зізванюється, так все розмовляють. Дитина аж ожила моя трохи, то так собі в собі сидів вдома. Зараз так почали спілкуватися, вони разом на стадіон вибігають, з ним грають. Так класно. У мене ще подружка завтра вже з Запоріжжя знову приїжджає, не знаю, буду питати, чи зустріти її, мабуть, що зустріну, бо, мені здається, там в Київ, <laughs> знаєте, тільки другий раз це буде, і вона не розбереться, як туди піти до того метро, як туди сісти. Вона каже, це взагалі ескаватор, він так швидко їде, <laughs> вона злітає з нього. <laughs> Тому що не звикла людина, знаєте, в Запоріжжі такого немає, а метро немає цього ескаватора, а потім вона не буде знати, куди їй з Нивок вийти, на яку сторону. Будемо шукати, де там її маршрутки на Дмитрівку. От, чоловік вдома там її чекає в Дмитрівці, щось таке планує, шукає роботу, хочуть вони сюди повністю перебиратися, тому як запорізький напрямок стає все, знаєте, все важчим і важчим, і орки наступають, страшно стає дійсно, що треба кудись виїжджати в більш такі безпечні регіони, подалі від обстрілів, подалі від війни цієї страшної.
Тому так, буду зустрічати на цих вихідних ще будуть у нас <laughs> гості. Ну, вже не в нас, а ми самі до них поїдемо, мабуть, туди. Там у них є така, покажу вам, потім познімаю ту квартиру орендовану, там велика зала, стіл такий ще мого дитинства, я пам'ятаю, книжка називається. Вона такі на дві сторони, знаєте, розкладається, підпорочки вставляються з одної сторони ніжки, і так само з другої відкривається, і ніжки ось так складені, видвигаються, <laughs> я пам'ятаю ще. У нас такий був в Запоріжжі вдома столик завжди, коли якісь там гуляння, багато гостей, ми його ось так книжку ту розкривали, ось посередині зали ставили, там сідалися, так багато місця для блюд, для всього було. От, а потім, коли не треба, воно просто компактно так раз складаються дві половиночки і відставляєш кудись там квітки ставила туди бабуся моя. Також досить такий зручний столик, компактний. Ось, які на сьогодні у нас плани. Навіть не знаю, буду з Настінькою, бо вона часто мене гукає, щось так вяленько себе почуває. Будемо щось малювати, ліпити з нею, проводити цей день, цей час. Будемо лікуватися.